Нові можливості електронного кабінету. З першого травня платники податків можуть отримати там витяг про стан розрахунків з бюджетом, починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Причому зробити це можна за кожний рік окремо та в розрізі податків, зборів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Раніше отримати такий документ можна було лише за звітні періоди поточного року.
Для платників податків, в яких станом на подання запиту є наявний податковий борг, розроблено функціонал стосовно розрахунку пені, яка буде нарахована у разі погашення податкового боргу станом на поточну дату. Запит для отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та цільовими фондами за формою Джей сто тридцять двадцять нуль сім подаються через електронний кабінет в пункті меню «Заяви, запити для отримання інформації». Спочатку в запиті потрібно зазначити дату та місяць, за який платник бажає отримати витяг. За кожний рік запит подається окремо.
Якщо у платника є податковий борг та він бажає визначити суму пені, яка буде нарахована після подання запиту, треба поставити відповідну позначку у полі «Розрахувати суму пені у поточному бюджетному році». Однак її встановлення неможливе, якщо у запиті визначено період минулі роки.
Якщо платник податків встановлює відмітку у розрізі платежів, він отримає інформацію про витяг про стан розрахунків у розрізі платежів. Якщо ця відмітка буде відсутня, то він отримує узагальнену інформацію без розрізу платежів. Також за бажанням платники можуть замовити витяг про стан розрахунків з бюджетом та цільовими фондами з кваліфікованим електронним підписом посадової особи органу Де Пе Ес або без нього. Для цього вони потрібно поставити відмітку в полі з підписом.
Заповнивши запит, платник надсилає його до органу Де Пе Ес за своїм основним місцем обліку. Якщо позначка про КЕП у ньому не встановлена, то автоматично сформований витяг надійде до електронного кабінету упродовж тридцяти хвилин. В іншому випадку документ стане доступним на наступний робочий день після отримання запиту. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.